Сподіваюсь, ви вже готуєтесь до теплого сезону життя. Тому що сьогодні я хочу перебрати свій гардероб і знайти вообще, що можна ще поносити трошечки, да? А що можна і вже і не поносити. <laughs> Що можна вообще нафіг викинути? А, не знаю, можливо, якісь речі буду приміряти, ну просто щоб похвастатися. <laughs> Просто щось буду показувати. Е, і буду говорити, де взяла, бо дуже часто питають, а звідки оце? Оце звідки? А я-то не помню так. Мені здається, вас треба трошки вище поставити, або вообще кудись отуда вас. Понятно? Коротше, так як ми з вами починаємо за здрав'я і за упокой не хочеться закінчувати, тому всі, хто дивилися моє відео про... Про що? По-моєму, це був влог, де я перебирала свою доглядову косметику. Коротше, хто дивився те відео... Отут. Чи отут воно буде? Подождіть. Я забула. Наверно, тут. А я там казала, що дуже хотіла собі Puma Speedcut, балеточки. Та-дам! Коротше, взяла собі оці чорненькі, які хотіла. Просто подивіться, які вони. Пупочки, бубочки. Думаю, літом вони будуть саме більше ходити. Саме більше ходити будуть вони. Можливо, ще й конверси, але в більшості, думаю, вони. Якщо що, Puma Speedcut називається, у мене в тридцять шостому розмірі. Не знаю, який вам там потрібен. Але якщо ви завжди берете тридцять шостий розмір, да, у вас така ножичка маленька, то... то мені насправді вони, ну, великоваті. Я ще куплю собі стельку під низ покладу. Да. <laughs> Оці маленькі ножички вообще ужас якийсь. Треш. Окей, першим хочемо показати оцей ось ось набірчик речей. Бачите, він весь біленький. Ну, це не набір речей, ладно, це, ну, це окремі речі, просто білі. Забудьте. В общем, я не дуже вообще щось останнім часом хочу купувати одяг, тому що він весь такий, що мені не подобається, я не можу знайти щось, те, що зачепить моє око, але з цим якось мені трошки пощастило, вообще случайно знаходила ці речі. Оп. Ля-ля. Як на мене, це повніший витвір мистецтва. Просто подивіться, мені так подобається, по-перше, що рукавчик, він типа, як це називається? Коротенький, бачите, він такий оп, і все, і все, і куди, що, оп. Друге, дивіться, тут і ви бачите, які тут рюшечки гарні. Просто. Коротше, якщо дисклеймер, половина речей, якщо не всі, будуть пом'яті, тому що у мене вдома дуже велика вологість. Да? І речі дуже сильно мнуться, і в мене зараз не працює утюг, він так не дуже працював, але зараз йому взагалі кришка. Щоб ви розуміли, ви бачите, вона трошки пом'ята. І вона ж навіть не лежала в тумбочці оцю. Як це називається? Тумбочка, нормально? Вона висіла на вішалці. І бачите, все одно шмякне, просто треш. Але боже, як воно мені подобається, це просто на літо. Саме то.
Сорочка з хауса, а розмір ікс ес. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться. Поставте лайк і напишіть коментар. Більше семи слів, будь ласка. Якщо цього не зробите, я вам зараз не покажу кота. Я почекаю. Все? Може показувати чи ні? Ви точно це все зробили? Може показувати кота? Точно? Точно, точно? Точно? Піпа. Бачите, Марсум сьогодні не в настроєнні щось. Щось він якийсь задумчивий, да? А ну, помаши ручкою, давай так. Привіт. Hello. Наступний наш лот. Це ось така. Це теж, мабуть, сорочка, да? Чи що це таке? Не знаю. Тут тканинка вже, ну, не така м'яка, просто як у сорочок. Бачите, вона теж пом'ята і вона просто висіла. Фасончик вообще мені дуже подобається, особливо мені здається, що ту сорочку, що цю можна носити з джинсиками дуже гарно. Мені ще подобається сам крой. Типу він вообще шикарнючий. Він не стягує, тобто якщо ви поїсте, животику є куди. Це, коротше, а, дуже, дуже прикольно місто тут є. Ой, я не, за... не застігнула тут. Ще мені дуже подобається, що тут а, якби підчеркує вашу грудну клітину. Навіть якщо у вас вона теж не така вже і пишна, широка, але чуть-чуть так підкреслює, і вже жіночності якоїсь піддає. І ще оці ось, ось бачите, тут рукавчики дуже прикольні. Ну, коротше. Клас! Дивіться, тут ще на етикетці этот, пуговичка, бачите? Вдруг, якщо ви одірвете або потеряєте, ну, буде у вас запасна. Оп! Це в нас була біршка теж, розмір ікс ес. Наступна штучка, яку я вам хочу показати, але не можу нормально, тому що вона закривається ззаді, замикається на пуговичках ось. Бачите, тут пуговички. Оцю ось фігню треба ось так от за, за это. Поняли, да, в общем? Но ніхто мені не допоможе, тому, <laughs> ну, тому так я вам показую. Оцю ось майку, штучку, я не знаю, як вона називається. Взагалі я забрала у своїй матері, і вона її колись вісімсот тисяч років тому купувала у Сумах в секонді. Але, по-моєму, там є етикетка, щас подивимося. Люди, це вообще прикол, тому що це в нас... Ой, де я загубила. Це в нас ейч енд ем. І просто подивіться, яку, яка тут ще бірочка старенька. Бачите, це в нас ейч енд ем. Розмір, на жаль, не можу сказати. Ну, думаю, також якась S, ікс ес, щось таке, скоріше за все. Мене, до речі, дуже дивують реально люди, які чомусь стрімаються секондів. Насправді, там можна знайти доволі хороші речі, плюс вінтажні ще якісь. Десь півроку тому в якомусь, що це було вообще, Half Price, чи оці такі магазини, як T K G Maxx, T G Maxx, коротше, неважливо. Оце щось подібне, там, де просто все навалено, п'ятдесят мільярдів штук одягу різних брендів. Коротше, я там собі знайшла лівайсики. Ребята, по-перше, Вдвічі, мені здається, вони були дешевші, чим прям в Levi's прийти і купити. Друге, вони сидять як влиті, господі. У мене просто немає бажання вже купувати якісь інші джинси іншого виробника, тому що раніше я любила Бершку, тому що вона ще мені якось підходила. Зараз, коли я заходжу в Бершку, а, кожного разу нічого вообще. Це просто якийсь ужас, воно все. Я не знаю, на кого вони ш'ють. Просто, ну, у людей, мені здається, навіть таких параметрів немає. Я не знаю, як таке можна було ідеально зробити. По-перше, на попі ідеально сидять, на талії ідеально сидять. Довжина ноги чітко вообще. Ну, ну, тик впритик вообще. Я, я не знаю, як це можна було створити. Це, е, як вони називаються, ці лівайси, щоб, може ж, да, ви там якось собі. Дивіться, яка, яка печаточка. Це, здається, вони якось називається п'ятсот. Бачите, вообще, хоч десь, хоч якусь зазоринку. Ні, ну, звісно, якщо отак от якось зробити, то да. Але, ну, типа, такого, як, ну, зазвичай просто немає. Ой, я забула тут кармашок запихнути. Це просто ідеально. Це. Це просто ідеально. Отак. Коротше, моя порада така: якщо ви людина, яка е, не часто купує собі одяг, ну, типу, ви не якийсь там шопоголік, як я, допустим. І ви така більш людина, щоб один раз купити і ходить всьому е, вісім тисяч років, то я вам раджу от просто один раз, навіть якщо ви не знайдете в якихось там магазинах по типу Half Price і таке всяке, не знайдете їх дешевше, просто піти реально купити в, прям в Levi's магазин і купити такі джинси. Скільки б вони не коштували, але вони будуть носитись, вони будуть виглядати і просто будуть класні. Ой, що вам раджу, тому Levi's, напишіть мені. Ще одне із останнього, що я е, купила знову в якомусь там Half Price, чи T K Maxx, T J Maxx. Ось така ось кофтиночка. Чомусь люди думають, що я така геніальна нашаровувачка одягу і просто одягаю кофтинку і наверх неї оцю ось сету. Це не так. Ви бачите, вона тут, ну, как би, ось. Я не знаю, що це за бренд насправді. Е, я його гуглила. Ну, типу, щось такого, як ейч енд ем чи щось таке. Е, розмір S, до речі, не ікс ес, S, бо там не було ікс ес. В ній я зараз дуже часто ходжу, тому що вона зручна, не знаю, під більшість якогось одягу підходить і така. Накинув і побіг, знаєте, не то, що ці біленькі, допустим, тільки ти її надягаєш, вже її треба стирати, тому що з нею щось, просто от ти її одів, і через секунду, будь ласка, зніми і постирай, тому що це ужас. Вона пахне, вона пахне духами, дуже смачно, клас. Наступний наш лот. По-перше, не питайте, де я її взяла, тому що не я її брала, тут навіть немає ніякої бірочки. Тут моя подружка моя її нахрен <laughs> зрізала, тому що вона мені її привезла з Парижу. Вона була в Парижі. Чомусь люди після того, як побачили мене в цій футболці, вони такі: а ти була в Парижі? Ти живеш в Парижі? І просто подивіться, яка вона пом'ята. Просто подивіться.
Дякую. Чим, чим як її тепер випрямити, скажіть мені, будь ласка. Я не дуже чомусь полюбляла якось раніше юбки. Мабуть, через те, що вони були як юбки просто, без шортиків. Але тут є шорти, типу ось. Я можу не переживати, ні за що не переживати. Це в нас біршка. До речі, біршка. Розмір ікс ес, да. Мені дуже подобається, що у неї така хорошенька резиночка, що вона і не давить, в принципі, от якщо ви теж наїстеся, і, ну, нічого не буде. Нап'єтеся водички, нічого не буде. Отак. І пішла собі. На прогулочку собі пішла. Коротше. Коротше, я не дуже люблю речі з Нью-Йоркера. Останній раз я їх там брала вообще вісім тисяч років тому, але колись чомусь в минулому році я вирішила зайти і подивитися, може там щось, щось все ж таки, може. Знайшла ось такий ось бодік. Він, ну, да, він там замикається знизу і типа він просто не підскочить, але воно все одно виглядає як чмо якесь. Сам матеріал, до речі, прикольний, мені подобається. Але, мабуть, жаркущий на літо, тому що якогось хрена тут спина ось, ну, типу, один, один шар ткані просто. Але якщо отут спереду, ну, типу, там, де ваші грудочки, да? Якогось хрена тут два слоя. Зачем? Ну, це ж можна впріть. Туди можна просто залізти. Оцей, ну, просто сюди залізти, бачите? Ні разу на вулицю, допустим, не одягала, бо воно якось не по талії сидить. Хоча це ікс ікс ес. Ладно, давайте зараз приміряю, бо щось мені здається, що щось... Може, щось напутала, але, ну, не уверена. Але отут, ну реально, це просто жах якийсь. Ні, ладно, можливо, я щось збрехала. <laughs> Ладно, я думала, щось, щось мені тут не подобалось. Може, може щось я видумала, звісно. Але отам ота е, заш-, зашворка, ота, це, це просто ужас. Вона, ну, вона просто до колін десь, ну, типа, розумієте, про що я, да? Ще також в ейч енд ем на знижках отакі ось штанішки відхватила. Вони, звісно, здається, що, ну, в триста разів більше, ніж я. Воно так і є насправді, але прикол в тому, що вони тут ось ось під вас можна їх затягнути. Тут вони затягуються. Ну, типу, вони повинні так виглядати, якщо чесно. Це у нас який розмір? ікс ес. Не знаю, такі штанішки насправді мені взагалі не здалися зручними. Я бачила від інших брендів, вони якось трошки позручніше виглядали. Ці якось мені не дуже зручні. Я їх взагалі на знижки купила, вони коштували там взагалі якісь копійки, тому я вирішила, ну, і чи буду я в них на вулицю ходити? В них якась страшновато трошки на вулицю ходити, якщо чесно. Таке відчуття, ніби зараз їх хтось потягне за цю шворочку і зніме з мене їх. Страх присутній. Якщо мене колись просять, на що я купила взагалі оцю ось сукню, я скажу, я не знаю, я не маю поняття взагалі. І вона наче прикольно виглядає, вона така, як це називається, велюрова, да, чи щось таке тут під ваші грудочки, щось.
Це також ейч енд ем ікс ікс, це два ікс ес. А вона, ну, на тілі виглядає, ну, ну, як мішочок чуть-чуть. Просто як мішочок. Я не знаю, я її брала, типу, знаєте, оце ось у мене, допустимо, ця ось кофтинка і наверх неї одягати, бо так я не дуже люблю носити ці сукні. Ну, зараз можна тянути на кофту цю. Ви зрозумієте, в чому прикол. Ой, щось уже наче й немає. Коротше, я не знаю, воно якось так дивно виглядає. Якось, ну трошки, якось би його тут присобрати, чи що, я не знаю, щось воно як мішок чуть-чуть виглядає. Дивіться, дивіться на грудочки. Просто... Ну, бачите, ну що воно має бути десь отак, виходить? А-а-а. Типа ось сюди ж треба пустити, щоб прям... Ой, здрасте. Коротше, але ну я все ще в цих штанах, якщо ви зрозуміли, там. Бачите? Коротше, є речі, які я купую, не знаю чому. От побачила, я така думаю, ні, воно должно бути нормально. Але насправді... Ау, але насправді воно взагалі ні з чим не мечиться і тут...
Huh?
Як ви бачите, взагалі-то навіть до літа дуже скудненький запас речей. До літа треба буде щось придумати, бо хотіла собі накупити топіків якихось цікавих, ходила, щось дивилась, вибирала. І нічого. Навіть в інтернеті не можу заказати, тому що все також не подобається. Я не, я не знаю, що робити. Ось. Також не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і дивитися всі мої відео. Взагалі, всі подивіться. Йоу, Емінем. Йоу, а.